Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Ми потихеньку працюємо. Хто вчора дивився відео, та я зараз покажу, піду. Ми розібрали сарай. Вірніше, розбираємо, і там були дрова, ті, що на шашлик, то ми їх переносимо, треба кудись же їх діти. Там у нас взагалі щось таке робиться в дворі, наче ми кудись переїжджаємо, все розкидане. Ну, це трошечки, пару днів, а потім ми по трошки <laughs> знайдемо місце. Ось це дошки сараю. Тут і хороші є, і погані. Звісно, більше поганих треба буде цвяхи виймати і пиляти, їх будемо топити взимку. А ті, що хороші, то, можливо, кудись підуть. Тут, ось дивіться, які старі, але вони такі, ого, дебелі. На теплицю? Та ти що? О, це я... У мене цей настрій піднявся, Макс. Точно, точно. Сюди знесли ще дрова, такі вони. Та й на шашлик підуть, і не на шашлик, бо щось вони вже дуже давно лежать, ще як ми сюди переїхали, <laughs> їх там вже поїло. А це ось стоїчки не, цей, не від паркану, а ось ці великі стоїчки треба ж сітку ту затіняючи ще натягнути. Ми в тому році повиміряли, пообрізали, так що, так що колись ми дійдемо. А там Женя вон з дідусем працює. Так, у нас в дворі Армагеддон. Ще ж треба під вечір плитки зробити. А я там в кухню пере... переходжу, ніяк не перейду. А чоловіки ось тут працюють. Женя он. Що там, втомився? Ну, сьогодні хоч не жарко. Не так спекотно. Зараз мені ще там трошки залишилось і все. Я ще так пізно не переходила в кухню, але треба. То й буду також тут допомагати щось робити. Знаєте, українці ото другі по працелюбності, а перші це коні. <laughs> Так і ми сьогодні. Ми на силу сьогодні прокинулись, але треба його доробити. Хочу це все поскладати, а потім вже далі видно буде. Це ми хочемо зробити тут зону таку відпочинку. Цей сарай ми давно хотіли прибрати, а басейн на це місце поставити, бо Женя вже чекає, не дочекається. З цієї сторони також чорті що робиться, але до вечора, я думаю, буде порядочок. Треба мопед тут в гараж завести, бо він тут мені не вписується. У нас басейн в тому році ось стояв тут, але посеред двору якось воно не туди і не сюди. Ще й він в ямку таку ми копали, він стояв, то ми засипали, не все. Будемо засипати звідтіль землю, забирати, бо там треба рівняти ж під плитку.
А потім, коротше, буду показувати, що і як. Ну, процес у нас іде. З цією штукою тепер треба боротися. Якось її забрати звідси. А тут ось бузини наросло. Не було, а це за два роки. В тому році вона почала. Я її ламала, ламала, все одно вона поперла. Ще підлога залишилась. Ну і я тут трошки порядок навела. Так, годинник у нас не працює, треба батарейку купити. Оцю стрічку від мух зніму. Це я її... Та вона висить тут уже декілька днів, а це я прибирала, так мух багато позалітало. Кажу, нехай повисить, а потім приберемо, бо ми їх чіпляємо взагалі в кінці літа. Так що ось така у нас робоча зона з'явилась. Не євроремонт, але, звісно, для літа піде готувати їсти. Так що ось так от. Це моя робоча зона знімати відео ось так. Ну і з цієї сторони он стоїть плита газова. Пусто-пусто. На кухні тут все, але треба ще буде готувати їсти. Я зараз піду швиденько там під навісом поскладаю, поприбираю і щось приготую. Ну як, на вечір щось приготувати треба. Так що ось такі у нас справи. Трошки роботу поробили. Сижу, а мухи залітають, треба цю купити. Як її? Шторку а, на магнітах, щоб вони не залітали сюди. Бо щось не було, не було, тільки що наче всі прилипли, і воно три штуки бачу повзають. Так що все. У мене відпочиночок маленький відбувся і йду далі працювати. У нас тут перекур від того, щоб розбирати сарай. Виймаємо плитку. Вон, дивіться, якраз два на ці на брусочки, і вона випала. Це нам так підказали. І тепер ми виймаємо швиденько, а то поки її виб'єш відтіля. Женя пальчики на ножках диви. Ось тут у нас така кубка вже є.
Нормально, сынок? Нормально.
Синок, а в тебе там що виходить?
Не дуже, да?
Диви, як у тата. Раз, два, щас і випаде.
В мене
Диви, бах, і випало. Попробуй сюди. Пальчики диви, бо як випаде. Все, видавлюй, не гепай, а видавлюй. Отак, диви, як кришку. О, бачиш, і випало.
О! І це
Давай, щоб ти тяжке не ніс, я покладу.
гарно.
Оп. О.
Та последню там лили не долили, не хватило трохи. Рішив тоненько зробити.
А, ну, в принципі, можна і тоненько. А нічого, що отак все одне, ну, воно висохне?
Це ото. Воно твій станок, це мій.
Висох, нічого не висох.
<laughs> Ви станками поміняли, Женя каже, да? А ну давай перевіримо, чи в тата там вийде, чи ні. Чи то станок такий, як ти кажеш. А ну де. Оп, <laughs> і ти.
Наверно, в папи опит більше.
Ага, і вийшло, да? Так. Виймайте. Що там, Макс? Тепер у нас задача думати, що з парканом цим робити. Або...
Тепер у нас багато зробив.
Да, тепер у нас багато задач. Треба щось робити на весь, бо тут ми порахували більше тридцяти метрів. Ні-ні, в цьому році ми його робити не будемо, але отут, де басейн буде, треба щось зробити. Або оці два прольоти цим профлистом, або просто натягнути цю сітку, а потім затіняючи, щоб гарніше було. Так що щось, щось придумається.
Рожок, наверное.
То ми щось риєм, риєм, все виривається, виривається. То залізо якесь, то, то взуття, то ще щось.
Фонарик взяв.
А я плитку цю повитирала, плитку, форми для плитки повитирала, бо зараз треба ще один заміс зробити, щоб до завтра сохло. Ну що, друзі, я вже на своєму новому робочому місці. А, захотілося нам на вечір такого супчика домашнього з лапшичкою домашньою також. Я е, одягнула мікрофон, бо трошки гучно у нас там працює бетономішалка, так, муха якась літає. Почала я робити ось е, локшину, чи, чи як воно правильно, домашня яєчна локшина. А, я з дитинства люблю таке в молочці, е, так в бульйоні. Я пам'ятаю, до дідуся з бабусею, як приходила, то вони робили так багатенько, вона сохла, вони застеляли такий великий рушник, вона там сохла, потім е, в мішечок такий саморобний, і там вона зберігалась. Недовго, бо воно ж домашнє довго не тримається, але це так було смачно. І я сьогодні захотіла зробити.
Ще ми полюбляємо з бульйоном, тільки так шматочками, ото як лагман, чи як воно називається. Також смачно. Але цей раз міленько я нарізала, бульйон вариться. Домашні курочки там бігають, свої вірніше, а дві ляшечки я купувала. Ну, в маркеті написано було домашня курка. Так, що за муха? Ну, вилітай то. А зараз буде такий бульйончик. Та і все, будемо йти відпочивати, бо сьогодні трошки втомились. Ну, я, <laughs> я як я, так сказати, я там сьогодні важкої роботи не робила. Тут на кухні то те, то се. А вони там носили, то заморилися, звісно. То йдемо вже відпочивати. Вони вже майже доробили, бо чую, затихло. Зараз помиють бетономішалку і все. А тут біля мене ще Женя сидить, робить собі ось хмарка, хмарками, сердечками. Так що будемо зараз дороблювати. І все. Так, у нас вечір, там восьма година, і на вулиці прохолодно, треба кофту одягати. Сьогодні у нас вівторок вечір. Відео тільки що хотіла додати, щось не виходить у мене, щось, щось не знаю, інтернет нормальний, а воно вже завантажується третю годину, то буде в середу вранці. Так, ну це попереднє. Полуничка вже залишилась така маленька, вже остання. Ну що, в цьому році вимерзло. Але ж і компот уже закрила. Ну як, звісно, ще зберу, буду закривати. Але і наїлися ми в цьому році. Нормально так. Що ми йдемо? Кавунчики у нас далі, вон які. Не всі такі, але є ось такі гарні. Три штуки, треба один вирвати. Шкода, підкопаю, треба пересадити. Так, ну а після цього, що ми вчора посапали, у нас починаються джунглі. Тут харума я обробляла. І харума, що вона тільки злакові бере. То бачите, злакові пожовтіло, а треба пройтися, вирвати. Завжди ти оце влізеш за цими ділами. Пройтися, вирвати, як воно називається? Амброзія, та що не взяло, коротше. Пройдемось. Так, Сімпа. <laughs> Ми повертаємось. Тож йдемо ми до хати одягатися, бо щось холодно. Дивіться, що ти <laughs> чудо-юдо витворяє. Спав, бо спекотно вдень було, а зараз треба погасати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.